Що б я порекомендувала вам дивитись в Тернополі? Починаємо. Дуже рекомендую подивитись на Тернопільське озеро, Тернопільський замок, острів закоханих. Там дуже багато фонтанів, дуже красиво. Можна подивитись на різні собори, церкви дуже красиві. Є дуже гарні Єлісейські поля, пляж Циганочка, але мені дуже сподобався пляж Дальній. Музеїв куча, є багато чого можна подивитись. Обов'язково треба покататися на цьому кораблику. Дуже дешево коштує, дуже багато впечатлень. Кафе, ресторани взагалі на кожному кроці, не пораджу, бо були мало в яких, але дуже гарне місто, дуже шикарне все. Коли виходите, то ми бачимо хот-дог. Можна перекусити. До речі, йдемо перекусимо. Йдемо перекусимо хот-догом. І машинки. Можна чи ні? Дивіться, яке гарне озерце. Що за вірьовка? А, це, походу, дрот обірваний.
Хтось щось кидав, ти загубив.
А може і так.
Дай мені.
Ми знов сюди приїхали, ми йдемо в кафе, бо тут все повністю це ряд кафешок. Зараз йдемо покушати. Тут гарні навчальні заклади дуже. І по архітектурі, і зараз ще покажу один. Дивіться, наскільки красивий. І досить великий, і багато яких є професій, щоб ми понавчатися, полазила, подивилася. Дивіться. Чесно, дико не хочеться їхати з цього місця. Воно мені в душі закарбувалось надовго. Напевно, я буду ще Вову діставати, щоб ми ще сюди приїхали. Дуже красиве місто. Тільки з удочками. Я йому казала взяти. Ні, ні, ні.
Ти що?
А біля нас трамвайчик їде з 80-х. Він, ну, дуже сідає. В загальному красиве місто. Є райони такі, знаєте, бідні, типу, видно, що не такі, як всі, а є от такі от дуже красиві.
Ну тут є все. Мені це місто навіть більше сподобалось, ніж Львів, тому що воно не має, по-перше, такого руху дикого. По-друге, тут теж все є. І супермаркети, і всякі приколюхи є, і доставки, які хочеш, не хочеш. І навіть більше є всяких штук новіших, ніж у Львові, типу більш не наших. Плюс тут більше люди займаються спортом, більше якось нормальніше говорять, не так російською, як тепер до нас позаїжджали, говорять всі російською. Ну, дуже класно, коротше. Заїхали по каву в СМТ Маркет. Взяли якийсь завиванець з кремом. Взяли булочки. У нас таких немає, тому мало все попробувати. Я собі взяла нон-стоп енергетика, Вова собі взяв каву.
Бережани.
Так, ми приїхали в Бережани.
Ні, ми вже приїхали.
Дивіться, яка тут красота.
Ну, Бережани.
Епіцентр?
Що?
Епіцентр?
Епіцентр UA. Купуй онлайн.
Ще купую. О, ще там якісь. Так, тут зразу парки. Так.
Що, де ми є?
О, тут парк, тут є дитяча зона зразу.
Скажи, де ми є?
Вова, тут фортеця, як я розумію. Красива така. Вова, де ми є?
Бережани. А чого ти смієшся? Ми заїхали в Бережани.
Де ми?
Я не розумію, чи...
Дивіться, яке воно прикольне.
Космос.
Угу. Але воно роз...
Ні, там пише космос.
Та я бачу.
Ти бачиш космос?
Погляд в минуле. О, диви.
Бережанський замок родини Сенявських є пам'яткою архітектури національного значення 16-18 століття. Будівлю частково зруйнували під час Першої та Другої світових воєн, а також в часи Радянського Союзу. Ось така тут красота. Все, на жаль, рушиться, але то з дуже великих часів. Такий красивий парк, де можна погуляти. Десь чоловік пропав, він, напевно, вже всередину собі купив білет і побіг. Без мене. <laughs> Я люблю такі всякі руїни старенькі, скажімо так, особливо за них читати, ще щось там дізнаватись, дуже круто. Вхід в ту красиву фортецю 20 гривень.
Фортецю Бахмут.
Але це дуже дешево, прикольно, але проблема в тому,
Там є ще фортеця.
що там знімати не можна. Можна, але люба одна фотка 50 гривень. Так що раджу просто піти подивитись собі. Так, побували ми в красивому містечку.
Бережани.
<laughs>
Та ти спитала, в якому, я сказав.
Дуже красиво все. Нереально. Ми намучились, находились. Я вам передати не можу.
Я спати хочу.
Вова спати хоче, ну але це то вартувало. Я не знаю, я дуже люблю всюди лазити, всюди дивитись нове. То для мене прям перезавантаження по повній. Я дуже рада, що ми поїхали. Вова, ти радий?
Рад. Тільки я не виспаний.
Вова не виспаний категорично, він вже і каву випив, і енергетик пив, і йому нічого не
Я трошечки роздуплився, але все рівно.
Ну, мені дуже сподобалось, правда.
Мій навігатор щось курить.
Продовжуйте рухатись по вулиці Тернопільська ще 29 кілометрів.
Як скажеш.
Мені дуже дивно було, що ми заїхали в центр міста Тернополя, і там вулиця називалась Руська. Хіба не мали переназвати? О, тут теж якесь кафе, я бачу є.
Ай.
О, автостанція, напевно. А може і ні. Ми заїжджали в якесь місто, тут дуже красиво, де... То воно, ні? Що тут такі будинки старі, дуже архітектурні. Чи то не?
Зараз десь. Ні, то вроді теж Ходорів.
Що-що? Ходили?
По-моєму, це теж Ходорів.
Не знаю, коротше, ну, ми заїжджали в якесь місто, і тут теж дуже такі будинки цікаві було, що просто хочеться піти погуляти, подивитися суто на ті будинки. Та ні, Вова, тут це місто. Ми звідти виїжджали.
А, так.
Та, а Вова не. Ну тут хочеться просто вийти і погуляти.
Та, да. То тобі не аби що, то є Бережани. <laughs>
Ні, правда, дуже красиве місто.
Красиво.
Ми сюди просто поїдемо колись повідпочивати, погуляти ще раз. Бо ми не все подивилися. Тут самі от просто їдеш, вроді би нічого, а от вуличками заходиш, і там дуже красива архітектура. Будинки ще всі такі, знаєте, старенькі, красиві, ну не можу передати. Хто любить таку фігню, як я, він дуже то поціновує, а хто ні, то ну, соответственно, і не цікаво буде.
Ні.
От Вова, наприклад, він не є поціновувач всякої мистецтва, всяких музеїв, йому не цікаво.
Що замок я би походив по замку, конкретно по замку.
Ну, от по замку.
Я не люблю музеї.
Він...
Ну, музей це є музей. Це не є пам'ять.
Ну, а от ми були з шаблями, з пістолетами, тобі таке подобалось музей? Не дуже.
Не. От по замку, от там, де ми навіть на той острівець, хоч я розчарувався, б там не було танка. Але все рівно на ту штуку було цікаво вилізти. От таке щось полазити.
Він більш по-активному. А от...
Я більше десь на якусь гору полізти, скелі.
Так. А от просто от по музеях ходити, по художнім всяким штукам, він то не любить, то я люблю.
Озера.
Ну я й не можу сказати, що я не люблю і його активний вид відпочинку. Я теж люблю, але я лінива людина. Мені тяжко ходити. Тупо тяжко, бо я от... Він працюючий, він ходить кожен день дуже багато. Йому то, що він буде ходити там по горам, по всьому, йому то фігня, якраз плюнути. А мені дуже тяжко, бо я лежу в хаті, нічого, в принципі, не роблю, там поприбирати, їсти, зготувати, там багато не треба ходити.
А от ходити дуже тяжко для мене. Але я тут теж люблю. По горах взагалі така красота. Я заради тих нещасних пару кадрів вилізу на любу гору. Отаке от. Ну і я люблю дуже музеї, всякі, всякі приколи. Я люблю виставки там, де картини показують такі. А нам треба кавун, до речі, купити. Вже кавуни скоро закінчуються, ми їх вже перестали їсти. Я знаю, чому ми перестали їсти. Ми два рази купляли. Останній і два рази нам поганий кавун попався, і не солодкий ніякий, ми вже його їсти не хочемо просто. Але вже кавуни закінчуються, треба обов'язково купити. Ну, мені дуже смішно, я коли про кавун говорю, я просто не можу. Видно, мене качка копнула нахуй. Я тільки що вам стільки знімала, стільки красоти назнімала. І я кажу, ви мене, напевно, не чуєте, бо в нас дві сторони вікон закриті, відкриті. Я думаю, закрию вікно, щоб вам далі розказувати. Я мама з мене угорає, я стільки вам знімала. То просто жопа. Таких моментів, до речі, багато, що там може звук іскажений бути, або якось картинка піти не то, і я то не вставляю нічого. О! Медок! Сказав, що то жидок.
Десь справа будуть такі гарні полонини.
Угу. Дуже красиво. Ми вже в Івано-Франківську, правда? Чи то ще Тернопіль?
Та Бог його знає. Та ні, знака ще не було.
До речі, що по булочкам? Оці во мало повидла, ці во взагалі повидла нема. Тут теж, в принципі, нема, але м'ягонькі смачні. Але проблема в тому, що дайте більше повидла, ви на приколі, там взагалі яблука нема. А тут взагалі, тут пише, що з тим зараз. Заварним кремом, а насправді взагалі просто нічого. От дивіться, дирка, але нема нічого. І то весь такий, я вже з'їла половину, ну нема нічого. Бачила? Я тобі ще казала, диви, які красиві.
А, та як я мав дивитися, як я дивився прямо на дерево.
Бачите, яка красота. Тут в загальному, ну нереальна красота. Тут хіба ну ходити і ходити по всьому.
Завжди цікавило питання, Володя. Як ти ставишся до того, що я вічно тебе кудись витягую, заставляю дивитися щось нове?
Що, мені подобається? Я люблю їхати. Я би навіть на море ще їхав.
Я б ні.
Якби не так я навіть. А я б їхав, мені сподобалося.
Хоча і так новий телефон бере. Хай гулять так гулять. Якась дуже дивна, непонятна конструкція. То не замок, Володя. То щось завод чи що?
Я не знаю.
Да, то завод, бачиш, з якимись штучками.
Ого.
А заводи можна знімати? Дивіться, яка красота. Я взагалі попадаю в ідеї ці моменти. Боже, як красиво. Це навіть на камері не передається. Ровно запуталось бажання. Знаєте, в дитинстві казали, злапаєш оцю штучку і загадаєш бажання і відпустиш, якщо полетить, збудеться, якщо впаде, значить не збудеться. Так, ми приїхали ще в одне місце, яке я хочу показати вам <clears throat> дуже гарну церкву. То, походу, не то місто.
Я не знаю.